Сьогодні було повідомлення про прорив російського кордону на Курщині. Українські війська успішно прорвали російську оборону ще на одній ділянці кордону в Курській області, проникнувши на кілька кілометрів углиб російської території. Про це повідомляє український підрозділ Б П Л А «Хорн». Як доказ успішного прориву група розмістила довге відео. От як ми бачимо, на якому показано українську бронетанкову колону, що проходить через прорив, а потім прямує до міста Веселе, розташованого в тилу угрупування Збройних сил Росії. Як так сталося, пане Ігоре, на вашу думку, що росіяни знову не змогли захистити свій кордон? Та станом на зараз, які перспективи розвитку Курської операції з нашого боку, зважаючи на проведення контрнаступальних дій з боку російських окупаційних військ?
Відповідь на контрнаступальні дії Збройних сил Російської Федерації на Курщині такого роду найбільш, скоріше всього, ефективна. І взагалі не давати можливості і часу, головне, противнику оговтуватися від своїх дій, проводити наступи то на одному напрямку, то на іншому, це ну, гарна дія, якби вкладаєшся в вимоги стратегії. Це тактичного роду дія, але загальна стратегія полягає у тому, що підтримувати ініціативу на цьому напрямку. Ми знаємо, як таємно готувалася ця операція, потім почалась, успішно проводилася. Це було несподівано, і ворог десь з місяць вимушений був реагувати, сформувати угрупування. Йому це вдалося через такий термін зробити десь тисяч на сорок з озброєнням і технікою. Але, бачите, дії на іншому напряму, до речі, про які говорили і частково намагались проводити Збройні Сили України на Білгородському напряму, але противник там мав свої війська і намагався давати, робити опір. І тому це протиборство так чи інакше доцільно згадати про цілі бойових дій на Курському напрямку, які були досягнуті за місяць. Перша ціль превентивна – зірвати наступальні дії угрупування ворога на Сумському напряму. Це той план, про який говорив генерал Скібіцький, представник Головного управління розвідки, про два плани наступу на Харківщину, яку вони здійснювали з травня місяця. Ми пам'ятаємо, угрупування на тридцять п'ять тисяч досі, значить, топчеться на десять кілометрів. Значить, просунутися далі сили оборони їм не дають. І наші дії на Курському напрямку п'ятнадцять тисяч, які просунулися за десять діб, перші на тридцять п'ять-сорок кілометрів, фронт до сорока Ну і от, значить, це була перша така дія. Друге, це що вимушена ціль перекинути війська із цих сорок тисяч угрупувань, які росіяни на Курщині формують, десь по різним оцінкам п'ятнадцять-двадцять тисяч різних військ з фронтів Російської Федерації. І напрямки, де вони знімали, розвідка підтверджують, це і Харківський напрям, Куп'янський, Запоріжжя, Херсон. І, і ми бачимо, що зараз для того, щоб зупинити просування і перейти в контрнаступ, вони задіяли так називаємо елітні частини, тобто морську піхоту, повітряно-десантні війська, повітряно-десантні штурмові. І це говорить про те, що, безумовно, суттєву частину вимусили ці дії перекидувати і збирати. І третє – формування буферної зони на Курщині. Це там саме тої зони, яка зруйнувала хаб російський військовий в Суджі, який, ми знаємо, був десь рік останній, з якого сили і засоби були задіялися російськими військами в напрямі Харкова, на Сумщини, других напрямах. І це було зруйновано, зірвано і е, сформована от такого роду зона буферна, е, суттєво, зрозуміло, по площі тисяча триста квадратних кілометрів, це більше, ніж за весь цей рік росіянам вдалося захопити у нас на, на Сході, наприклад. І боротьба на Курщині от за утримання цієї буферної зони продовжується, включаючи ці події, про які ви інформували глядачів.
Угу. Пане Ігор, дякую за таке розлоге роз'яснення. Повертаючись до того, що зе ес у прорвали, прорвалися на новій ділянці Курської області, на вашу думку, ця операція наскільки може змінити динаміку бойових дій? Тому що, ну, як і зазначає видання Forbes, я бачу, що у кращому для України випадку нова ось така транскордонна атака, вона може відвернути російські війська від контрнаступу далі на схід. Наскільки це можливо, як гадаєте?
Ну, ресурс у росіян ще досить великий. Завдяки по сукупності цим діям, які відбуваються на Сході, і на країні нашій, і на Курщині, ворог збив наші діями Збройних сил України, ворог збив свій наступальний потенціал на сході нашої країни. Він вже не може наступати на всіх ділянках одночасно, як він це раніше робив. Більше того, наступ цей, скажімо, з характеристиками відповідними по просуванню за добу, який здійснював в напрямку Покровська, Торецька, наприклад, він був збитий. І реагуючи на ту, на таку ситуацію, вони зосередились на Кураховському, тобто із багатьох напрямів на сході зосередились на Кураховському напрямі і підвищилась інтенсивність бойових дій в районі Угледара. Тобто там, ми пам'ятаємо, роками не могли вони взяти, і атакуючи з фронту, флангів і так далі, а тепер намагаються зробити з наступальні дії, якби з, з фланга, з тилу, скажімо, якщо на, на мапу подивитися. Е, і дії продовжуються на Курщині. Таким чином, якщо зробити такий стратегічний погляд, то за рахунок таких дій відбувається виконання завдань нашої стратегічної оборонної операції, ну, на сході, на півдні. Тобто зупинити просування ворога в повній мірі нам це не вдалося, але якби підходимо до цього, незважаючи на обмеження в озброєнні техніки, особовому складу, все ж. Друге – це знищення якомога більше озброєння техніки ворожої і особового складу. Відбувається це на наших фронтах. І коли це буде по сукупності успішно вирішуватися, тоді перейдемо до виконання третьої цілі оборонної операції – формування резервів для проведення деокупаційних сил. Але по різним оцінкам, західним і наших фахівців, це можливо до кінця, тобто стабілізація ситуації десь восени і спочатку зими. І тільки після того, якщо буде продовжуватися чи набере оберти допомога союзників, і ми виконаємо внутрішні завдання по мобілізаційні, по постачанню військовослужбовців бригадам, які воюють, і формування резервних бригад, ми будемо спроможні перейти до, ну, на кінці цього року до деокупаційних дій.
Пане Ігоре, ще було б доброю новиною, аби нам надали дозвіл бити по території Росії. Ми про це сьогодні багато говорили, але з вами ми поговоримо в наступному, трохи іншому контексті, тому що The Guardian пише, що після зустрічі Байдена і прем'єра Британії, США і Британія, Нібито дозволили Україні бити ракетами Storm Shadow вглиб Росії, але поки не хочуть про це оголошувати публічно. Також Байден заявив, що не сприймає версію Путіна про те, що використання Storm Shadow для ударів по цілях в Росії буде рівносильним початку війни НАТО з Москвою. На вашу думку, пане Ігоре, чи може оголошення дозволу поки бути під грифом таємно до тих пір, поки росіяни не побачать вже далекобійні ракети на своїй території, на зруйнованих авіабазах, складах та інших військових об'єктах? Такі собі ефекти несподіванки, неочікуваності.
Так, от його можна було називати саме так, як ви говорите. Тобто використати, поки ці йдуть воєнно-політичні перемовини, і ми бачимо, що вони, мабуть, ну, на високому рівні, зрозуміли президента і прем'єра британського, але почалися у нас тут в Києві, коли представники, очільники Міністерства іноземних справ з'явилися, вони обговорювали. Вже тоді було якби повідомлення від джерел закордонних відносно того, що домовилися, що будуть давати можливість застосовувати Storm Shadow і французькі скальпи, але без участі американських атакамсів поки ще і без якби формально озвученого дозволу з боку американців. Ця політика така, ми бачимо, продовжується, але прояснить ситуацію, чи безпосередні дії ракетні з боку Сил оборони України, які скажуть самі за себе, чи, наприклад, зустріч уже нашого президента з президентом Байденом, де може бути озвучено от такий підхід. Тому, ну, в першу чергу американці, але британці і інші союзники вивчають ситуацію і реакцію росіян з урахуванням того, що продовжується реалізація планів стримування ескалації. І в цих умовах от така лінія поведінки, яку ми з вами зараз бачимо керівники цих країн.
Пане Ігоре, також Блумберг пише, що якщо Україна отримає дозвіл бити вглиб Росії, Кремль може посилити диверсії, кібер та інші атаки. Окрім цього, Росія може відповісти прямою чи непрямою атакою на американські війська в інших регіонах, наприклад, на Близькому Сході. Ми багато обговорювали так, як Росія може відповісти на цей дозвіл ядерними погрозами, здебільшого, так, або розпочати ядерні навчання. Але наскільки реальний такий розвиток подій, якщо ми говоримо про те, чи може наважитися Росія на атаки на американські війська на Близькому Сході? Та чи послідує, на вашу думку, якщо це трапиться, відповідь від США, чи буде знову глибоке засудження та занепокоєння, якщо раптом це станеться?
Я не думаю, що Путін прийме рішення атакувати американські війська, але так чи інакше він в такій ситуації зараз знаходиться, зробив відповідні заяви від, ну, на форумі, в тому числі про які ви говорите, що якимсь чином йому треба буде реагувати. Ми бачимо, що в цю добу, в ніч, яка пройшла, він робив масовані удари дронами, десятками в Україну, показуючи якби свою реакцію. Він шукає ще додаткові заходи, щоб дати зрозуміти нашим союзникам, в першу чергу Україні, нашим союзникам, відносно того, що він рішуче настроєний, але, скажімо, такого роду червоні лінії по атаці військ Сполучених Штатів, я не думаю, що він рішиться.
Пане Ігоре, також от повертаючись до неядерних, неядерних погроз, а саме до можливості ядерних випробувань, тому що Ульріх Куен, це експерт зі зброї в Інституті дослідження проблем миру та політики безпеки в Гамбурзі, вважає, що Путін може надіслати якийсь ядерний сигнал, наприклад, випробування ядерної зброї, щоб залякати саме Захід. Ми тут не говоримо про використання тактичної ядерної зброї по території України. Росія не проводила випробування ядерної зброї ще з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. То чи може Росія провести, вдатися до проведення ядерних випробувань, щоб залякати Захід?
Ну, ми вже з вами обговорювали це питання, що Путін шукає можливість реакції показати керівникам західних країн. А напрями у них два іспитані якби вже напрями. Це е, значить, тиск відносно ескалації подальшої, що-небудь придумати, періодично він це робить, чи пов'язане, пов'язане з ядерними обставинами. І в найближчий час ми будемо бачити, що саме, але це не приведе, на мій погляд, поки ще для атак по американським чи будь-яким натівським військам з одного боку, це стосовно ескалації, і не приведе до, скажімо, застосування ядерної зброї в якому-небудь вигляді. Ми бачимо за ці два з половиною роки широкомасштабної війни, що вони знаходили, чи повторювалися, чи знаходили, скажімо, прояви такої реакції з боку Російської Федерації з новими елементами, але не переходять в якісь крайності. Я думаю, і зараз відбудеться саме так.
Пане Ігоре, до того, що може відбуватися на полі бою на території нашої країни, сьогодні з'явилося нове повідомлення про те, що у Маріуполі фіксують значну активізацію перекидання резервів окупантів. Вони, вони йдуть саме на Вугледарський напрямок, про це повідомив радник мера Маріуполя. І він розповів, що фіксуємо активізацію переміщень на Вугледарський напрямок. Загалом все Приазов'я спостерігає стрімку активізацію руху резервів саме на напрямок Вугледар-Курахове. І за даними Андрющенка, вантажівки з боєкомплектом та живою силою йдуть із Новоазовська через Маріуполь. Чому для росіян до сих пір залишається важливим захоплення Вугледару як міста? Тому що, пам'ятаємо, окупанти вже намагалися захопити Вугледар, але не могли цього зробити і взяли шестимісячну паузу, щоб сформувати зону контролю по одній із трас. Ми пам'ятаємо всі ці повідомлення і такі собі жарти про е, м'ясну піхоту з боку російських окупантів. Якщо я не помиляюся, це була сто п'ятдесят п'ята е, бригада, і яка вдавалася до штурмів на місто через поля і постійно або підривалася на мінах, або знищувалася нашими українськими е, захисниками. Тому, що думаєте ви, з чим може пов'язана бути ось ця активізація і якою може бути ситуація на Вугледарському напрямку, якою вона є зараз?
Бачите, ми з вами починали з аналізу дій на курських напрямках і говорили, що наші відповіді на контрнаступальні дії там на чотирьох напрямках російські є не просто там оборона на цих напрямах, а несподівана для ворога дії наступального характеру в іншому місці. Це принцип ведення дій. І росіяни це теж знають і намагаються реалізовувати. І мимохідь ми цього з вами торкнулись, говорячи про те, що вони наступали, ну, на декількох напрямах. На Східному фронті це був і потужно на Покровськ, Торецьк, але зустріч, зустрів відповідний супротив, вони переорієнтувалися і зосередилися, щоб це був новий відносно напрямок, новий, гарно забутий старий, це Курахова і Угледар. І тут дійсно стоїть згадати, що ста, бригада сто п'ятдесят п'ята морської піхоти, яка декілька разів була, теряла свою боєздатність, була знищена в боях з цим нашим оборонним осередком, які там намагалися атакувати по фронту з, з різних флангів. Більше сотні бронетехніки одиниць було знищено, різні частини, в тому числі і ця бригада, і казацькі підрозділи російські, і інші. І тому саме тут прояв такий може бути далі, тому що Путін не відмовляється, незважаючи на дії на Курщині остаточно від дій на Східному фронті. І, на жаль, судячи по тому, як вони перекидають туди ще залишився ресурси і резерви, саме ресурси для цього у них є. І прийдеться нашим відповідним чином реагувати на цю ситуацію близько до того, як це зробили, наприклад, на Покровському напрямку.
Пане Ігоре, щодо допомоги Російській Федерації від інших країн, ми бачили, що секретар Ради безпеки Росії Сергій Шойгу провів перемовини з президентом Північної Кореї Кім Чен Іном під час візиту, який може викликати таке собі занепокоєння через постачання зброї для підтримки війни Росії в Україні. Про це писала Bloomberg, посилаючись на заяву Ради безпеки країни-агресорки Росії. І, зокрема, Шойгу та Кім обговорили двосторонні та міжнародні питання під час зустрічі, яка відбулася вчора, в п'ятницю. Візит Шойгу до ка ен де ер, на вашу думку, чи може свідчити про збільшення постачань зброї для Росії? Якщо так, то якої? Тому що паралельно з цим ми бачимо активну допомогу з боку Ірану, не тільки іранськими дронами «Шахед», але й балістичними ракетами. І паралельно з цим ми бачимо, очевидно, що допомогу від Північної Кореї.
На жаль, продовжується співпраця. Ми бачимо роботу такої осі зла. І є аналогії з Другою світовою війною. Там була Німеччина, Японія і Італія. А зараз у нас присутня реакційна Російська Федерація, Північна Корея і, значить, Іран. І взаємні дії, взаємне забезпечення, в даному випадку, в першу чергу, з боку Північної Кореї і Ірану діям Російської Федерації. І з останнього це саме є не тільки прийняття рішення, а, на жаль, і поставка безпосередньо балістичних ракет малої дальності, а Фатех триста шістдесят біля двох сотень одиниць. Це поки ще, ну, не ті ракети, які можуть суттєво мати дальність, але це з кращими характеристиками, чим північно-корейські, і, на жаль, це початок подальших дій. І ми бачимо, що санкції як проти Північної Кореї, так і зараз проти Ірану наших союзників не зупиняють такого роду дії і можуть бути подальші перспективи. Тобто Іран підтримує Російську Федерацію не тільки шахедами, як ми знаємо, і побудував, відповідно, там допоміг завод по виробленню в Татарстані Російської Федерації, але і допоміг нарощуванням цих балістичних ракет. І тому, відповідно, Гра слів, відповідь повинна бути з боку наших союзників у знятті, наприклад, заборони на ракети більшої дальності і взагалі на а, інтенсивності і швидкості постачання допомоги, яку потребують наші війська на різних фронтах, в якому ведемо бойові дії з Російською Федерацією.